Коли і за яких умов в Україні можуть бути відкриті кордони? Бо ми з вами думаємо, що як тільки війна закінчиться, кордони одразу ж відкриють, бо закінчиться воєнний стан. Але насправді ситуація виглядає трошки по-іншому, і е, альтернативну думку, якщо можна так сказати, висловив е, радник голови Офісу президента Подоляк, який починає нам розказувати про якісь цілком незаконні перехідні періоди для українських чоловіків, щоб вони всі не виїхали за кордон.
Коли і за яких умов дозволять виїзд усім чоловікам? І як це має бути?
Війна закінчиться,
Я вам хочу сказати, що виїзд, для того, щоб дозволити виїзд всім чоловікам, його треба спочатку всім чоловікам заборонити. А я хочу нагадати, що немає жодного закону, і навіть в тій вонючій постанові Кабінету міністрів немає е, чітко прописано, що дозвіл заборонений всім чоловікам. Є просто список тих, кому він дозволений. І це така, знаєте, психологічна уловочка, е, яка прокатує. А чому прокатує? Бо в нас є така силова структура, е, як Державна прикордонна служба України, яка фактично силовим методом не випускає всіх за кордон, всіх чоловіків. От, бо як би в Україні і в будь-якій нормальній демократичній країні все, що законом не заборонено, для звичайних людей, не чиновників, не військовослужбовців, все, що не заборонено, все дозволено. Заборони немає, але чоловіків не випускають. Щось не так з порядками е- в країні, щось не так з верховенством права. Але, знову ж таки, про це мало хто говорить.
дозволять, перестане діяти військовий, да, ну я ж не зовсім там розумію логістику, воєнний стан припинив діяти, там ще певний, певно, якийсь буде там проміжний період, не дуже великий, далі все,
Відкриють кордони і
Який в сраці проміжний період? Немає такого передбачено чинним законодавством України. Військовий стан є, якщо військовий стан знімають, все, кордони зразу відкриті. Немає ніякого проміжного, перехідного періоду. Це не передбачено законодавством. І точно так само, як і заступник голови О П Паліса не знає українського законодавства, точно те саме робить і Подоляк. Так? І дуже добре, коли ти блогер в інтернеті, в Ютубі, і ти не знаєш законодавства. Це одна справа. А коли ти знаходишся на настільки високій посаді в воюючій країні, і ти не знаєш законодавства, це, напевне, трошки інша річ. Але може я придираюсь. Може, знаєте, не обов'язково знати законодавство країни, в керівництві якої ти береш безпосередню участь. Можливо, так. Та, так, я просто, може, придираюсь. Напишіть в коментарі.
електоральний цикл, а далі відкриті кордони і тому подібне. Під гарантію.
повністю відкриті кордони.
А, ну,
Глядь, подруга сидить в студії і, роз... і ще й перепитує, що повністю відкриті кордони, так ніби для неї вони закриті. Ви розумієте, як це відбувається? В нас сидять люди, які отак можуть виїхати з країни, сидять і ще й перепитують, ще їх дивує, що як це для чоловіків кордони відкриють? Ви що, дьорнулись? Мені в такі випадки, я, звісно, цього не хочу, так? Але мені в такі випадки хочеться отаким окремим персонажам, які кричать, що, що і от взагалі в них в голові цей наратив, що кордони для чоловіків мають бути закриті. Мені хочеться, щоб їм заборонили виїзд з України. Жінкам, старим, дітям, взагалі не важно. Всім, хто оце трендякає, щоб вони просто це відчули на своїй шкурі. Що таке закритий кордон, коли ти не можеш розпоряджатися своїм життям?
скоріше так, а як? Ну, юридично це має виглядати саме так.
Не знаю. Юридично так, але як це може бути практично, тому що ну, держава ж розуміє, які черги може це спровокувати.
І що? Ну черги, ну то будуть черги, люди постоять в чергах, люди не проти. У нас, в принципі, в Україні люди привикли стояти в чергах. Так що проблем не буде. Нахрена задавати такі дебілоїдські, вибачаюсь за вираз, питання, я не розумію.
Чи ні?
А, а якщо буде розуміння, що війна вже зупинилась, чому має бути і далі?
А страх, те, що вона почнеться знову?
Ну, добре, у вас є страх, ви виїхали і далі. Далі. От дивіться, сьогодні, коли людина виїжджає на, на законних підставах, вона отримує там певний юридичний статус в інших країнах. А що вона буде робити, коли війна?
Статус біженця, так, мається на увазі.
Ну, юридичний статус, так.
Ну окей, так, так.
Да. А що вона буде робити, коли вона виїхала? Тобто там будуть її чекати, в неї буде юридичний статус, вона буде легально знаходитись там, да? Ну, страх, я розумію, але вона буде легально знаходитись, вона буде мати робоче місце там, вона буде платити податки і так далі. Ну, це ж не так просто, навіть на
Друзі, ви ж, хто в Польщі проживає, знає, що це дуже даже просто. Аби було тільки бажання. Це прям питання декількох днів. І завжди так було. Не під час дії повномасштабного вторгнення, а ще до нього. Було, знаєте, з яких пір? Відколи безвіз у нас ввели і відколи у нас до Європейського Союзу візи, в принципі, не потрібні. От. І елементарно в Польщу виїхати і піти на роботу – це питання декількох днів. Декількох днів, де вам і житло нададуть, і допоможуть з легалізацією, і з роботою, і з транспортом, і з усім іншим. Аби тільки приїхали і аби тільки працювали.
сьогоднішній день, маючи там юридичний офіційний статус, не всі, далеко не всі працевлаштовані, далеко не всі мають там доходи відповідні і так далі. Ну і крім того, якщо будуть сталі гарантії безпеки, ну чи фундаментальні гарантії безпеки в Україні, і тут будуть кошти на відновлення і так далі, тут будуть робочі місця, а чому треба буде існувати в, скажімо, дивному юридичному статусі, де в тебе немає роботи, а не знаходитись на території України?
Щоб не воювати знову?
А, Війни періодично виникають в різних частинах світу. На жаль.
Більше відео дивіться.
От така от історія. Мене тут, типа, то, що там юридичний статус, не юридичний статус, це все, знаєте, демагогія, яка не має нічого спільного з реальністю, насправді. От, бо е, юридичний статус українцю з дві тисячі сімнадцятого року, відколи в нас є е, безвізовий рух, отримати дуже і дуже легко. І завжди так було. Так було завжди тяжче виїхати з дітьми, бо ті самі агенції праці в Польщі не, ну, дуже рідко надають житло е, батькам з дітьми, так? І при цьому треба було б мати просто трошки, трошки більше грошей, щоб орендувати собі одразу ж квартиру, а не жити там десь на безкоштовних або там якихось хостелах за мінімальні гроші. Якщо це просто доросла людина, яка їде для того, щоб якось там закріпитись, потім забрати свою сім'ю, то в нас як би з дві тисячі сімнадцятого року е, люди їздили на заробітки дуже активно, без віз, так? Бо саме в сімнадцятому році безвіз було введено, і не було ніяких проблем. Просто Подоляк про це не знає. Чому? Тому що в Подоляка ні в його сім'ї, ні так далі не було, е, ніколи не ставало питання про те, що в Україні він не може е, свою сім'ю забезпечити, і е, йому для того прийдеться їхати в Польщу на роботу. А в звичайних українців це питання ставало, знаєте, і чому Подоляк зараз говорить про те, чого він не знає? Бо це як скумбрія по вісім гривень. Це в ту саму каліточку можна покласти цю історію. От. І давайте подивимось третю тезу, третє питання до Подоляка.